Наступний челендж для таблиці множення на чотири. Коли я даватиму правильну відповідь, вода буде підніматися. Так я зможу дістатися до самого верху і звільнитися з цієї пастки. А тепер починаємо. чотири на два – вісім. чотири на три – дванадцять. чотири на чотири – шістнадцять. чотири на п'ять – двадцять. чотири на шість – двадцять чотири. чотири на сім – двадцять вісім. чотири на вісім – тридцять два. чотири на дев'ять – тридцять шість. Перемога! Ти також знаєш множення на чотири? Якщо ні, переглянь ще раз цю серію. Це допоможе тобі швидше вивчити таблицю множення. Якщо тобі сподобалося навчатися разом зі мною, став лайк, мені буде дуже приємно. Також не забудь підписатися на мій канал, щоб не пропустити нових серій. До зустрічі!